Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій останньої доби. Далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. Росія хоче ввести миротворчий контингент в Україну. До різкої риторики від початку українсько-російської кризи вдався стосовно дій Кремля Вашингтон.
Окно возможностей для смены курса закрывается.
Антитерористична операція на Донеччині продовжується. Головне завдання – зменшити ризики для цивільного населення. Росія хоче ввести в Україну війська. Як заявив член Ради Федерації Валерій Шнякін, необхідно скликати переговори між Росією, США, ЄС та Україною щодо введення миротворчого контингенту на південний схід країни. Таку пропозицію Рада Федерації обговорить 29 квітня, а якщо ситуація загостриться, то й раніше. На думку ж постійного представника Росії в ООН Віталія Чуркіна, Кремль має повне право за необхідності ввести миротворців. Росія почала військові навчання біля українського кордону. Колони бойової російської техніки, що рухаються в напрямку Луганська, були помічені у 8 кілометрах від кордону. За підрахунками міністра, в операції на Донбасі беруть участь 11 тисяч українських солдат. Сили самооборони ж нараховують 2 тисячі людей. Україна дала Росії 48 годин на обґрунтування мети військових навчань на кордоні. Про це повідомили в українському МЗС. Такий термін передбачає віденський документ. Згідно з ним, Росія зобов'язана надати інформацію про мету, місце проведення та дату завершення навчань. Також Україна вимагає озвучити і кількість залучених до них військ. І за останньою інформацією, Росія в рамках військових навчань зосередила на кордоні з Україною артилерію, установки «Град», що використовувались в Чечні, і близько 200 танків. Ці дані надав постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов напередодні звернувся до співвітчизників. У промові він говорив про позицію України щодо втручання Росії у наші внутрішні справи.
Ми не будемо відступати перед терористичною загрозою та продовжимо і надалі вживати заходи щодо захисту життя наших громадян. Ми вимагаємо від Російської Федерації припинити втручання у внутрішні справи України.
Troops of the 173rd Infantry Brigade Combat Team of the U.S. Army Europe.
Збройні сили України готові до відбиття будь-якої агресії. Вчора були деякі маневри поблизу державного кордону, ми на них відповідно провели реагування, але порушень державного кордону України не було.
Антитерористичну операцію на Донеччині продовжують. Вона триває попри загрозу вторгнення з боку Росії. Про це у своєму Фейсбук повідомив очільник МВС України Арсен Аваков. За його словами, одним із завдань силовиків є зменшення ризиків для цивільного населення. Підсумком активної фази операції стало знищення кількох блокпостів сепаратистів у Слов'янську. Повідомляють про 5 убитих бойовиків. Серед силовиків один поранений. Також вдалося звільнити мерію Маріуполя і відбити атаку озброєних нападників на склади зі зброєю в Артемівську. Тим часом американський десант висадився у Ризі. У Латвії теж готуються до навчань за участі військових НАТО. Пентагон вирішив посилити присутність у балтійських країнах та Польщі після того, як Росія окупувала Крим і розгорнула сепаратистську кампанію на сході України. До різкої риторики від початку українсько-російської кризи вдався стосовно дій Кремля Вашингтон. Держсекретар США Джон Керрі звинуватив Росію в ескалації ситуації на сході України, невиконані женевських домовленостей, а також систематичні брехні у російських ЗМІ, які транслюють фантазії Путіна. США заявляють про нові санкції, якщо Росія не вплине на сепаратистів та бойовиків, які діють на Донбасі.
Окно возможностей для смены курса закрывается. Президент Путин и Россия должны сделать выбор.
Если Россия выбирает дорогу деэскалации, все мировое сообщество, мы все это приветствуем. Если нет, мир даст понять, что цена, которую России приходится платить, только возрастет.
Натомість у Росії вирішили, що за подіями в Україні стоять самі Сполучені Штати, і наполегливо закликає Вашингтон вплинути на Київ.
И я убежден, что наши американские коллеги могут и должны использовать все свое влияние, чтобы заставить нынешние киевские власти не просто осознать, а на деле реализовать свою ответственность за происходящее.
Згідно з домовленостями у Женеві, незаконні збройні формування в Україні повинні скласти зброю і розблокувати захоплені адмінбудівлі. Москва трактує цю угоду по-своєму, наполягаючи, що Київ має відвести зі Сходу війська. 28-ма річниця Чорнобильської катастрофи. По всій Україні проходять пам'ятні заходи. В Одесі на Олександрівському проспекті відбувся мітинг «Реквієм». В пам'ять про загиблих одесити поклали квіти до пам'ятника чорнобильцям. Нагадаю, через аварію на Чорнобильській АЕС постраждали майже 600 тисяч людей. Цю катастрофу вважали найбільшою за всю ядерну історію людства до аварії на Фукусімі-1 в Японії. І 26-го в Одеській філармонії стартує міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Два дні та дві ночі нової музики». Це 20-й ювілейний фестиваль, і цього року організатори представлять найкраще надбання сучасного мистецтва.
У нас в этом году будет два концерта портрета. Первый концерт-портрет – это Евгений Станкович, это как бы классик нашей украинской музыки, живой классик. Будет презентация его нового сборника произведений. Естественно, будут трансфер фантазии, то есть это разные исполнители в разных сочетаниях, очень интересных, с разговорами, с различными движениями, действиями.
Конечно, за 20 лет прошло очень много музыки, очень много музыкантов к нам приезжало. Мы одно время вели статистику, и оказалось, что буквально тысячи новых произведений, новых, которые никогда не слышали и не были представлены в Украине, прозвучали на нашем фестивале.
Идея фестиваля – это, безусловно, соединение музыкантов всех стран, дабы укрепить наш мир, дабы показать, что культура соединяет, а не разъединяет.
Росія хоче ввести миротворчий контингент в Україну. Вибух на блокпосту в Одесі. Терористи намагаються дестабілізувати ситуацію, заявляють в Міністерстві внутрішніх справ. МВФ розглядає звернення України про виділення фінансової допомоги. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляє, що дії Росії в Україні можуть спричинити глобальний військовий конфлікт. Він зазначив, що підтримка Росією терористів в Україні є міжнародним злочином. Ми закликаємо все міжнародне співтовариство об'єднатись проти російської агресії, заявив він.
Російський представник заявив про те, що Росія застосує право на самозахист в тому випадку, якщо й надалі будуть порушуватись права російських громадян на території України. Цим самим Росія визнала, що на території України, де діють терористичні організації, де знаходяться невідомі особи зі зброєю в руках, є саме російські громадяни. І зрозуміло тепер, що ці громадяни представляють спеціальні служби Російської Федерації. Вся повнота відповідальності лежить на керівництві Російської Федерації. Це країна, яка порушує статут ООН, це країна, яка порушила наші двосторонні зобов'язання, це країна, яка поводить себе як озброєний до зубів ганстер. Тільки приходять часи, коли по зубам таки дають.
Раніше повідомляли, що Російська Рада Федерації збирається обговорити можливість введення військ вже наступного тижня. Тим часом військовий експерт Дмитро Тимчук розповів, що Росія може ввести миротворчі війська на територію України лише під егідою Організації договору про колективну безпеку. В цьому випадку мандат ООН можна обійти. Тимчук також заявив, що Організація договору про колективну безпеку може проводити миротворчі операції тільки на території своїх країн-членів, але Росія вільно інтерпретує власне і міжнародне законодавство. Тож цілком можливо, що Росія назве вторгнення в Україну миротворчою операцією. Терористи намагаються дестабілізувати ситуацію в Одеській області, викликати паніку. Про це заявив заступник міністра з громадської безпеки МВС України Сергій Яровий. За його словами, тактика терористів – дестабілізація ситуації в регіоні, провокація жертв, спроби викликати паніку серед населення і залякати захисників свого міста. Нагадаю, 7 осіб, в тому числі співробітник міліції, постраждали у результаті вибуху на блокпосту в районі Промринку, 7-й кілометр Овідіопольської дороги.
Рада директорів МВФ розгляне звернення України про виділення фінансової допомоги на засіданні 30 квітня. У фонді заявили, що отримали від українського уряду всі необхідні документи і зараз здійснюють останні перевірки. Щодо обсягу кредиту, остаточну суму ще узгоджують.
Before that the proposed standby arrangement would be in to $18 billion.
Як ми вже заявляли, розглядається пропозиція про виділення Україні кредиту на суму у 14-18 мільярдів доларів терміном на 2 роки.
В обмін на кредит МВФ вимагає від Києва реформ, передусім у фінансовій та енергетичній галузях. Як очікується, після затвердження програми допомоги фонду, Україна отримає доступ до фінансових надходжень від інших міжнародних донорів. Під час тристоронніх перемовин у Словаччині Київ та Братислава домовилися, що в понеділок підпишуть угоду про реверсні поставки газу в Україну. Йдеться про можливість надання 10 мільйонів кубометрів палива через газогін Ваяни-Ужгород. У Києві переконані, що Словаччина здатна постачати втричі більше газу, але та не хоче йти на конфлікт із «Газпромом». Як підписання угоди про асоціацію з ЄС вплине на інвестиційний клімат України? Рада експортерів Одеської області та представники Ради вітчизняних та іноземних інвесторів провели засідання.
Имплементации наших товаров на европейском рынке. Думаю, что эта встреча будет полезна.
Аспекта, которые нужно понимать, когда готовится продукция для Европы.
На ньому обговорили не лише можливості, але й вимоги до українського виробництва, що експортується в країни Євросоюзу. Передусім вимоги до безпеки продукції та їх сертифікацію відповідно до європейських стандартів.
Первый аспект – это освобождение от пошлины. И второй аспект – это технические требования.
Учасники зустрічі окреслили і основні проблеми, з якими можуть зіткнутись українські товари на шляху до європейського ринку. Це митні питання та законодавчі у розділі міжнародної торгівлі.
Закон о качестве и безопасности пищевой продукции, да, он теоретически у нас есть давным-давно, это всех касается госорганов, они каждый раз рассказывают, что у нас все как в Европе, а потом оказывается, что нужно еще напильником дотачивать.
Кредитные ресурсы украинских банков, они ограничены и они дорогие. Кредитные ресурсы внешних банков, внешних заемщиков, они тоже становятся дорогими и тоже становятся ограниченными сейчас в силу понижения рейтинга Украины.
Процес поступовий, але спільними зусиллями цей шлях покращить інвестиційну привабливість Одеського регіону та дасть потужний поштовх економічній реформі в Україні, впевнені учасники ділової наради.
Профілактика пожежної безпеки серед дітей. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій провели навчання з дошкільнятами. Дітям пояснювали елементарні правила поводження з вогнем та як вберегтись від непередбачуваних ситуацій. В дитячому садку номер 154 пройшов тиждень безпеки дитини.
В нашем дошкольном учреждении проводилась неделя безопасности по таким направлениям: работа с родителями, работа с детьми, работа с воспитателями. Целью этого мероприятия было научить детей действовать в опасных ситуациях, правильно действовать в опасных ситуациях. Мы сотрудничали с Приморским районным отделом по чрезвычайным ситуациям. Был проведен с сотрудниками, с родителями круглый стол. Мы учились, как правильно пользоваться огнетушителем, как потушить пожар. На протяжении нескольких лет это и проверки у нас проходят с представителями МЧС, это и круглые столы, это и беседы, и консультации, различные формы работы.
До інформаційно-виховної роботи залучились не тільки вихователі дитсадку, але й фахівці з Приморського районного відділу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області.
Даний захід проводиться неодноразово Приморським районним відділом. На цій неділі ми організували проведення тижня знань в дитячих садках та школах. З даним дитячим садком ми проводимо бесіди, інтелектуальні ігри, а також перевірки щодо дотримання правил пожежної безпеки. Також хочемо зауважити, що даний дитячий садок є показовим дитячим садком, який неодноразово відмічався в кращу сторону. Наша робота буде проводитись і проводиться для поліпшення пожежної безпеки в дитячих садках.
Дітей навчили, як поводитись у різних надзвичайних ситуаціях, а вихователі провели зріз знань у вигляді гри квесту «Азбука безпеки». Також була дана учбова тривога «Пожежа», після чого усі евакуювались на подвір'я. Далі продовжили закріплювати свої знання з безпеки. Найбільше захоплення у дітей викликало тушіння пожежі різними засобами, зокрема бригадою пожежників. Від зустрічі діти отримали багато задоволення та медалі за свої знання на відмінно.